Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні е, буде, я розпочинаю <clears throat> відзнімати відео. Е, напевно, це буде відео одного процесу в рамках проєкту Юлі Міляєвої «Малюю пряжею». Е, отже, Юля пропонує нам пов'язати в різних техніках, які можуть стосуватися іменно малювання пряжею. Наприклад, інтарсія, наприклад, жакард, наприклад, вишивка по в'язаному полотні, хелікс і секційне в'язання, в'язання секційною пряжею. Секційне додали це в самий кінець, але мені якраз дуже гарненько підійшло. Тому я розпочну саме з секційного в'язання і саме з джемперочка для себе. Поки що я зв'язала зразочок на спицях номер п'ять, кидаю його зараз в прання, якщо, і кидаю на батарею для того, щоб висох, щоб зрозуміти, яких сюрпризів можна сподіватися від ниточки. І тоді буду робити розрахуночки і розпочинати. Поки що це все. Зустрінемося з вами за секундочку, якщо я вже буду мати що показати. Так, дівчаточка, сьогодні двадцять друге січня, і що в мене є в результаті? Вже пізній вечір, лампу <laughs> ні причепити, ні тримати, тому зйомки такі собі, які є. У мене вже є вив'язано сорок вісім сантиметрів тіла, і я залишила, відрізала ниточку, залишила. Ось Андрійко мені відмотав ниточки, ми підганяли секції, тому що вони тут не так часто повторяються, як здається. Відмотав мені синочок, і я розпочала в'язати рукавчики. Ось, ось так. В'яжу відразу два рукавчики, показати важко. Magic Loop два рукавчики від двох моточків. Вони виходять ідентичними, ніяких збавлянь не роблю, бо вони не є широкими. Міряти ще не міряла, але думаю, що ще пров'яжу сантиметрів десять і перезніму на окремі жилки і поміряю. Ось, гарно попрацювала з ним. Ось верх, це я в'язала в тижні стартів з Оленкою Бугановою. Далі від жовтого до рожевого маркерочка це магічний кубик з Оленкою Бугановою. І від розового і донизу це я в'язала в іграшковому бумі з Оксанкою Недошитко.
За три тижні для мене це мега продуктивно. І вчора ввечері, вже коли монтувала, викладала відео, я вже почала в'язати рукавчик, і от нині прийшла з роботи, теж в'яжу. Вирішила е, щось показати, бо геть забула, що це ще знімається по цьому відео. Ось, наразі все. Е, постараюся трішки м- угу, прийти трішки раніше з роботи, не знаю, як вийде, е, за якогось світла і показати. Ну, він вже справа в тому на, на моє знімальне місце, він вже не вміститься. Тому якось так. Ну, загальну картину ви бачите, розкласти неможливо, тому що два рукавчики на одних спицях, то тут особливо нічого і не розкладеш. Він на мені виглядає широкуватим, але зразочок дав велику осадку. Зразок дав осадку, маленький зразок, сантиметр осадки. Тому я вважаю, що це досить велика осадка. Ось, тому я вважаю, що після прання, після В Т О він підсяде і буде нормальний. Але в загальному і такий оверсайз мені теж не зашкодить, дуже гарно він лягає. Горловинка все гарно під то, що дулися мені ці штучки. Мені вже дівчатка розказали, показали, що це я за, за часто розверталася. Справді часто в кожному ряді шість разів були розвороти, тому що мало петель і так виходило. Коли він лежить, воно от, то, то чуть-чуть піддувається, але коли я одіваю на себе, під вагою светрика, воно все гарно е- що розгладжується. По бокових лініях від пройми <clears throat> я дала е- теж косички, на підріз добрала буквально, е- скільки там, три, один, два, три, чотири, чотири петлі тільки на підріз дала, щоб ще одну косичку сюди вписати. Одна йде з задньої лінії регланної, друга з передньої, і одну я добрала на підріз чотири петельки. Ось, тому боки будуть ось такими. Ну, гарно, дуже гарно, дуже гарна ниточка. Це вовна, я так думаю, мериносова. Думаю, що є тут альпака, і це все на бавовняному шнурочку. Ось я розривала ниточку, і тут гарно видно ось цей бавовняний шнурок. Він розторочується, якщо його тягнути, і на ньому ось така ниточка. Гарно, мені дуже подобається і кольори, і ось ці такі непрофарбовані місця. Класно. Мені подобається. Я задоволена мега-мега. Я ще не зв'язала, не носила, але я вже дуже задоволена, задоволена насамперед швидким результатом. Ще би тепер воно все підійшло і буде супер клас. Все, наразі це все.
Далі вже підключуся, як буде якийсь суттєвий результат. двадцять п'яте січня і в загальному основна маса роботи в мене зроблена. Є тіло джемпера, є два рукавчики. Петлі на рукавчиках я не закривала. Тут в мене залишилось від того, що мені Андрійко намотав ось такий моточок. Зараз я відмірюю по довжині нитку з другого мотка з бабінки. Ось в мене ще стільки залишилося, ну ще досить багато насправді. Теж так от скріплю, і понизу в мене така сама ситуація, ось такий моточок на закриття петель, але не закриваю ніяких петель, зараз прикручую всюди заглушки, всі моточки отак от підхоплюю, кладу в сумку для прання і закидаю в прання, і сушитиму, і бачитиму, наскільки він підсів, наскільки ще куди треба дов'язувати. Ось. Тому нічого не закриваю, кидаю зараз в прання. Ниток ще є достатньо, щоб подов'язувати. Приміряла я, але трошки задовга лінія реглану у мене вийшла. Така глибоченька. Подивлюся, що буде після осадочки. По рукавчиках, по рукавчиках і по кольорах. Підганяла я, підмотувала, але нічого в мене з того не вийшло. Ось мої два рукави, підмотала я, все почалося одинаково, продовжувалося одинаково, а далі пішло <laughs> дзеркальне отак от відображення. Ось, трішки зміни, але нічого, це не, не смертельно, не, нічого мені від того не буде. Буде ось так. Дуже гарно виглядає, рукавчик не широкий, він практично прямий, чуть-чуть тут широкуватий, але в загальному е, збавила кожну третю петлю і маєш тобі манжетик. Манжети в'язала на тонших спицях. Основне полотно на п'ятірці, манжети на трійці. Тому що ниточка така, вона не дуже тримає резинку. А понизу резинку, о-о-о, не падає, в'язала на четвірці, на нітпрошках. Ой, це чотири з половиною, перепрошую. Сильно не хотіла, щоб воно мені зборило, тому що ця резинка буде суто як закінчення, як візерунок, не як резинка, яка має тримати форму. Все, поки що це все. Йду прати, і в результаті зараз все замірюю, позаписую, тому що цікаво насправді. І тоді буду показувати, що з того всього в мене вийшло. Висох мій джемперочок, і потрібно дов'язувати, як я і думала, тому що довжина підсіла виробу на три сантиметри, довжина рукава на п'ять сантиметрів підсіла, ширина підсіла Рукава на пів сантиметра і ширина тіла підсіла на вісім сантиметрів, щоб ви розуміли. Ось, ну, але це, на це було розраховано і плюс-мінус я полишала всюди моточки, щоб дов'язувати, тому буду дов'язувати, а де треба буде, буду приєднувати, тому що понизу, думаю, треба буде приєднувати ще з бобінки і дов'язувати ще з бобінки. Ось, іду дов'язувати і вже підключуся, коли буде готова робота.